Друзі, всіх вітаю, е, показуємо вам е, відвантаження С-21, які були у нас на сервісі. По ним були деякі питання, по, ну, різні питання. Десь позлітали єпроми, е, десь позлітали вентилятори, Більш з ладно, почали водіти. Загалом тут 5 штук, зараз будемо робити доставку нашому клієнту. Така послуга у нас теж є. Е, якщо у вас велика кількість апаратів, Ну там умовно кажучи, 5, 10 і більше готові віддати нам на ремонт. Ми можемо проїхати їх забрати, потім доставити. Тобто така послуга теж, в принципі, можлива. Все в індивідуальному порядку обговорюємо. Тому, якщо комусь потрібен сервіс або продаж, або купівля асіків, ви знаєте. Присоединяйся к нашому телеграм-каналу і стань частью криптоміра AVA Universe.